В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D один. У студії працює Маргарита Сопільняк. Мої вітання. Ворожа атака у понад п'ять годин. Країна-терористка знову вдарила по об'єктах життєзабезпечення. Росіяни поцілили ракетами по енергетичній інфраструктурі у Павлоградському та Кам'янському районах. Є серйозні руйнування. Багато населених пунктів залишилося без світла. До роботи стали усі служби. Рятувальники ліквідовують наслідки, енергетики відновлюють обладнання і утримують роботу системи, повідомили в обласній військовій адміністрації. Зараз по всій країні триває ремонт ураженої ворогом енергетичної інфраструктури. У Дніпропетровській області також запроваджено режим тотальної економії електроенергії, щоб могли працювати лікарні, транспорт та інша важлива соціальна інфраструктура. Усім нам важливо зменшити електроживлення, щоб не перевантажувати систему. Будь ласка, обмежитеся буквально на кілька днів. Це допоможе швидше відновити потужності. Внаслідок ракетного удару рашистів майже повністю зруйнована школа у селі Велика Костромка. Більш детально голова Зеленодольської громади Дмитро Невеселий.
Зараз знаходжусь біля зруйнованої школи в селі Велика Костромка. От що ці рашисти роблять з нашими навчальними закладами. Звичайна мирна школа в селі. Майже повністю зруйнована. Повсюди валяються книжки дитячі, спортивний інвентар з зруйнованого спортивного залу. Тому, я думаю, наші хлопці гідно відповідь дадуть цим фашистам. Бережіть себе.
Зараз ми знаходимося Зеленодольська громада, населений пункт Велика Костромка, де вночі ці рашистські організми обстріляли навчальний заклад. І на сей час він має такий вигляд, він повністю зруйнований. Ці рашисти не хочуть, щоб наші діти здобували знання. Але незважаючи на ці руйнування, ці обстріли, вчителі продовжують навчати дітей онлайн, і діти здобудуть навчання і будуть освічені. Цей рашист карликовий намагається зламати нас, українців, щоб ми пішли на поступки, на переговори. Але цими обстрілами він тільки обурює нас і єднає ще більше. І в цій війні ми переможемо і вистоїмо, і ніхто в цьому не сумнівається. Перемога буде за нами в триста відсотків. Слава Україні! Ми переможемо!
Після ракетної атаки на Дніпропетровщину протягом доби до поліції звернулося двісті сімдесят постраждалих. сто вісімдесят три заяви надійшло на лінію сто два. Ще вісімдесят сім громадян звернулися до мобільних пунктів, розгорнутих біля місць обстрілу на лівобережжі Дніпра. Усі заяви постраждалих через ворожу атаку зареєстровані та будуть розглянуті в рамках кримінальних проваджень, відкритих за фактом російської агресії. В обласному центрі після дев'ятої ранку відновлено рух по вулиці Калиновій. Контактна мережа та дорожнє покриття відремонтовані. Проте постраждалі будинки поки залишаються без скла та вікон. Завершено рятувальну операцію з підйому шахтарів у Кривому Розі. Усі вісімсот п'ятдесят чотири працівники піднято на поверхню. Вони не змогли піднятися вчора після зміни через знеструмлення, яке виникло внаслідок ворожої атаки. Триває ліквідація наслідків учорашнього ракетного удару. О п'ятій ранку вдалося відновити електропостачання в районі сімнадцятого кварталу. Без електропостачання поки залишається понад чотири тисячі осель одного з мікрорайонів. Відновлювальні роботи тривають. Водопостачання забезпечене на сто відсотків, повідомили у Криворізькій міській військовій адміністрації. Українська протиповітряна оборона сьогодні збила чотирнадцять крилатих ракет, вісім дронів «Камікадзе «Шахід» та три безпілотні літальні апарати. Про це повідомили командування повітряних сил Збройних сил України. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще двісті сорок осіб особового складу окупантів, дев'ять танків та тринадцять бойових броньованих машин. Загальні бойові втрати противника з двадцять четвертого лютого по одинадцяте жовтня орієнтовно склали: танків дві тисячі п'ятсот чотири одиниці, бойових броньованих машин п'ять тисяч сто шістдесят дві одиниці, артилерійських систем тисяча чотириста дев'яносто шість, реактивних систем залпового вогню триста п'ятдесят три, засобів протиповітряної оборони сто вісімдесят одна одиниця, літаків двісті шістдесят вісім, гелікоптерів двісті тридцять п'ять, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня тисяча сто чотирнадцять, крилатих ракет двісті дев'яносто п'ять. Найбільших втрат противник зазнав на Бахмутському, Авдіївському та Краматорському напрямках. У Кам'янському тривають роботи з очищення та модернізації зливної системи. Побудовані кілька десятиліть тому комунікації потребують впровадження нових технологій. Наразі комунальники працюють у мікрорайоні Черемушки.
Перший, найбільш трудомісткий етап робіт – очищення зливних колекторів. Роботи ведуть під землею, тому їхній процес не побачиш наочно. Хіба що результат – величезні груди вичищеного з колектору сміття та непотребу.
Коліса автомобільні, двері, йолки новогодні, ящики. Страшне. Вже два тижні там робимо. Багато зробили, ну, умови дуже-дуже там напружені, дуже там дишати нема чим, там дуже зловонне все. Ось, ну, робимо, вичищаємо.
У роботі задіяні спеціальні обладнання та техніки. Для діагностики стану труб використовується технічний ендоскоп, за допомогою якого відеозображення можна виводити на переносний екран.
Постійно проводимо роботу не тільки по розчищенню діючої лівневої каналізації, а й проводимо роботи по будівництву додаткових камер. В даний час ми знаходимося на вулиці Бурхана, тут будуємо додаткові ливнеприйомні камери. Також такі камери будуть побудовані по Стуса. Робимо все необхідне для того, щоб збільшити пропускну спроможність нашої діючої лівневої каналізації.
Напередодні зими комунальні служби прагнуть виконати повний обсяг робіт з метою унеможливлення аварійних та позаштатних ситуацій у період холодів та мінусових температур. Сергій Сулима, Ірада Акімова спеціально для телеканалу D один.
Далі про те, як готуються до зими у Франції. Ми вже розповідали про особливості нового опалювального сезону у Європі. Сьогодні ж дізнаємось про те, чи користуються за кордоном популярністю альтернативні види палива. На зв'язку наш власний кореспондент у Франції Євген Павленко. Вітаю, колего.
Вітаю, студія. Насправді французи мають ще кілька варіантів автономного опалення свого житла взимку. Е, Насамперед це пілети. На них тут теж дуже великі черги і через великий попит зросла дуже ціна, майже вдвічі. Те, що пишуть аналітичні агенції місцеві, це вже складає одна тонна, коштує шістсот євро пілетів. Але для того, щоб використовувати пілети, зрозуміло, що треба ще і твердопаливний котел. От якщо ви хочете собі тут у Франції поставити новий котел, це коштує ще більше десяти тисяч євро, коштує саме цей котел. Ще один варіант автономного опалення – це використання мазуту. Для цього французи купляють такий собі котел, і поруч з ним е, стоїть ємність. Як правило, це десь тонна півтори. Адже місцеві, місцеві постачальники цього мазуту не беруться привозити до, до домівок французів менше, ніж півтонни. Отже, одна тонна такої сировини для опалення коштує тисячу шістсот євро. Щоб замовити цей мазут, треба подзвонити у найближчу фірму, яка займається доставкою, вам його привезуть і все перельють в цю ємність. Сказати, що це дешевий спосіб опалювати приміщення, не можна. Але оцієї майже тонни вам може вистачити на весь опалювальний сезон і ще й залишиться потім користуватися. Адже французи використовують цей мазут не лише для опалення, а для підігріву води.
Отака ситуація з автономним опаленням зараз у Франції. Наступного разу я розповім, як французи і скільки це коштує, опалюють електрикою або ж газом. Студія.
Дякую, колего, за цікаву розповідь. Це був наш власний кореспондент у Франції Євген Павленко. З початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну і безпрецедентним енергетичним шантажем усього світу у багатьох країнах взагалі і у Великій Британії, зокрема, зросли ціни на комунальні платежі. Наша власна кореспондентка Варвара Мішина розповість деталі. У Великій Британії є кілька типів комунальних платежів, які оплачують усі місцеві мешканці. Найперший – муніципальний податок або Council Tax. Для мешканців Шотландії він складає двісті сімдесят фунтів на місяць. Це приблизно одинадцять тисяч гривень. Сюди входить сплата дорожнього збору, плата за землю та воду.
За водовідведення шотландці не сплачують. Крім того, усі водопроводні та каналізаційні труби розташовані ззовні будинку. Це зроблено для полегшення доступу та ремонту і тому, що вода з'явилася у домах приблизно сто років тому, а середній вік помешкань чотириста років.
Платня за сам будинок складає приблизно п'ятсот фунтів в місяць, а це більше двадцяти тисяч гривень. Але тут все залежить від розміру помешкання і скільки осіб там проживає. Найбільша частина виплат припадає на електроенергію – п'ятсот фунтів і газ – сімсот фунтів. Для обігріву в Шотландії найчастіше використовують газове опалення або каміни. Нерідко можна зустріти ситуацію, коли в прагненні заощадити опалення в квартирі або будинку включають у крайньому випадку. А щоб зігрітися, ходять по будинку в шерстяних речах і топлять камін торф'яними пелетами або деревиною.
Місцеві жителі використовують плотні штори на вікнах і дверях, щоб зберегти тепло, а також полюбляють погрітися, укутавшись в теплий плід у каміну.
За сміття, Wi-Fi та інтернет разом в місяць ви сплатите приблизно сто фунтів. Таким чином, разом за великий будинок сума платежів може доходити до тисячі чотирьохсот фунтів на місяць. В еквіваленті понад п'ятдесят тисяч гривень. Тому шотландці останнім часом все більш прагнуть залишити свої величезні будинки і замки і оселитися в маленькій квартирі у місті. Варвара Мішина, Единбург, Данді, Шотландія. Спеціально для D один. До потужного українського спротиву активно долучаються усі, в тому числі і діти. Вихованці однієї з криворізьких гімназій разом з наставниками виготовляють свічки для Збройних сил України. Ці свічки для окопів і створюють їх, використовуючи парафін та порожні металеві ємності. На кожній щирі побажання нашим мужнім захисникам.
Продовжуємо випуск. На платформі «Дія. Цифрова освіта» вийшов новий навчальний курс про правила безпеки в умовах війни. Що робити під час обстрілів, як облаштувати укриття та оберегти близьких? Відповіді у серіалі «У безпеці». Серіал містить тринадцять коротких відеороликів, кожен тривалістю від шести до п'ятнадцяти хвилин. Наприкінці кожного ролику простий тест, далі фінальне опитування. Після проходження курсу учасники отримують сертифікат. Про спорт. Юні сумоїсти з Дніпропетровщини здобули на чемпіонаті Європи, який відбувся в Естонії, чотирнадцять медалей. Спортсмени здобули три золоті, одну срібну та десять бронзових медалей. Збірна України посіла перше місце у командному заліку за кількістю медалей, здобутих спортсменами до вісімнадцяти років. Третє місце до шістнадцяти та чотирнадцяти років. Загалом у чемпіонаті Європи з сумо серед юнаків та дівчат брали участь понад триста спортсменів з дванадцяти країн світу. І наостанок про погоду на середу, дванадцяте жовтня. У Дніпрі триматиметься мінлива хмарність, опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від шести градусів тепла вночі до дванадцяти градусів тепла вдень. Вітер північно-західний до двох метрів на секунду. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. На цьому випуск новин завершується. У студії працювала Маргарита Сопільняк. Сьогодні український народ виборює правду та незалежність. Дякуємо нашим захисникам і захисницям. З вірою в перемогу. Слава Україні!